Мама водяна курочка вивела своїх діточок рано вранці на сніданок. Зазвичай вони ховаються в очереті, дуже погано їх видно, але я рада, що неподалік мого дому, в затоці Одри, тут таке тихе місце, хоч люди тут завжди гуляють з собаками, відпочивають, катаються на велосипедах, ранкові прогулянки. Але птахам це не заважає, вони почуваються в безпеці і виводять пташенят. От водяна курочка, така вона полохлива, але бачите, в неї теж діточки, і вона їх навчає, що треба їсти, як поводитися. Бачите, тут їх декілька. Це дуже приємно, що життя продовжується і в такому нашому дурному, буремному світі.